Відповідного захисту від ракет і дронів на столичних ТЕЦ не було, принаймні ще тиждень тому. Так в ефірі проєкту «Нічна варта» в об'єднаному марафоні тему довкола теплоелектроцентралей прокоментував голова агентства відновлення. За словами Сергія Сухомлина, нині ТЕЦ мають найменший рівень захисту. По проєкт більш надійної оборонної споруди, яка реально здатна вберегти об'єкти від ракет і дронів, до агентства звернулися лише кілька днів тому. Суперечки навколо захисту ТЕЦ почалися тиждень тому, коли після чергової нічної атаки столиця майже на добу залишилася без світла. Президент тоді наголосив, що працівники ТЕЦ не можуть покладатися лише на роботу ППО, але додав, поки в країні війна, він не буде коментувати дії мера чи інших дотичних до оборони ТЕЦ осіб. Після цього в КМДА заявили з наріканнями в їхній бік, назвали політичними маніпуляціями ось ці нарікання, бо столичні ТЕЦ, згідно з вимогами Генштабу, як заявив заступник Кличка, мають необхідний перший етап захисту. Його наявність підтвердив і Сергій Сухомлин, але наголосив, цей захист насправді безсилий проти зброї росіян.
В першу чергу потрібно захистити підстанцію, яка знаходиться біля, ну, трансформатор цієї підстанції бажано другим рівнем, не менше, і накрити насосні групи, захистити насосні групи.
В Києві це було зроблено?
Ні, воно не було зроблено. Київ був включений до переліку об'єктів, які дійсно це потрібно робити. В квітні 24-го року уряд прийняв рішення, дав нам таку можливість, що ми можемо долучитися, але кошти не надходили. 3 чи 4 дні до нас приїхало керівництво цього теплокомуненерго. Ми показали їм напрацювання по захисту цих об'єктів, які ми зробили за цей тиждень проєкт. Сказали, що ми готові їм передати, звісно, безкоштовно передати, надати всі рекомендації, що від нас потрібно, беріть, будуйте і захищайте.
І що вони відповіли?
Ну, сказали, що будуть захищати.
Тобто за 3-4 дні до оцього удару 10 жовтня вони вас...
Після удару.
Ні, це після.
А, після удару. Угу.